Зараз я вам розкажу справжню причину, чому не можуть домовитись за мир. Бо Путін ось нещодавно запропонував помиритись, типу, закінчити війну, а президенція, резиденція Трампа і, звісно, Зеленського відмовились від цього. Це, в принципі, і розумно. Я розкажу, чому так відбувається. Зараз я вам дам приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, тобто вони топили за демократію. І перемога України над Рашкою буде знаменувати то, що перемогла демократія. Да? Президенція Трампа ж, вона схиляється до того, щоб так, ми сказали, війну закінчив, все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо як, поняли, да? На умовах Росії, України, похер їм як, їм от задача просто все, ми перемогли, Трамп молодець, Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси, дуже багато наших людей не померло, правильно казати, а правильно казати, вбили на цій війні за землю. Ти в Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з а, резиденції президента, з його офісу американського, так сказати, вони кажуть, дивіться, це не годиться, просто закінчить війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською, типу, а, рашизмом і диктатурою. Ми не можемо просто так і завершити, бо ви думаєте лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. А, в плані, що а, треба відстояти права людей, свободи людей, а, істини закону. На що ми, типу, все створювали? Воно ж і так штучно, ці всі закони, розумієте? На що ми це все створювали? І на що ми якогось там добра і зла притримуємося, якогось рівноправ'я, да? І взагалі правосуддя, якщо ми зараз просто підіграємо Путіну. І вони прям прямо кажуть, що Трамп підігрує Путіну. Саме тому президенція Трампа наконець-то включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчити на умовах вигідних не тільки для України. Поняли? Для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махіна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І, на жаль, дійсно це відбувається руками українців, і оці всі розмови завершують війну, треба на мир чи не треба на мир, можуть а, кожен, звісно, українець, але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні, дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да, хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні можуть про це розмірковувати. Їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують. Ми всі з вами люди, в принципі, як пішки. Тому, я думаю, найближчим часом не буде ніякого перемир'я. Це хіба вражки щось заклине, вони на час погодяться, скажуть, окей, все хорошо, ми йдемо на ваші умови, але на час. І поки той час буде, вони собі будуть армію збирати і готуватися до нової, нового наступу і так далі. Якщо Україна за цей час не підготує нормальний оборонний потенціал, а, захист, якщо не розпустить армію, буде тримати її в строю, що в принципі дуже важко після перемир'я зробити, то ми зможемо там відразити нову, нову атаку, яка буде.